Розпочинаємо "годину запитань до Уряду". І я запрошую до слова голову Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколу Олександровича Чечеткіна.
Шановний Андрію Володимировичу, шановні народні депутати України! З отриманням інформації про пожежу та вибухи на складах боєприпасів Міністерства оборони у місті Балаклія Державною службою України з надзвичайних ситуацій спільно з місцевою владою основні зусилля було зосереджено, по-перше, на евакуації населення з небезпечної зони, для чого було введено в дію план евакуації та організовано роботу евакуаційних пунктів. Завдяки своєчасному оповіщенню населення та оперативному залученню 74 автобусів вдалося у найкоротший термін евакуювати близько 20 тисяч осіб з міста Балаклія та 9 прилеглих населених пунктів, що знаходяться у небезпечній 10-кілометровій зоні. Із них через розгорнуті евакопункти вивезено 2450 чоловік, понад 17 тисяч осіб виїхали самостійно. Особливу увагу було приділено вивезенню інвалідів та людей похилого віку, для чого задіяно було 25 карет швидкої допомоги, 6 автомобілів Державної служби з надзвичайних ситуацій і 3 бронеавтомобілі Національної гвардії. Всього евакуйовано 830 інвалідів та людей похилого віку, 70 інвалідів і 760 людей похилого віку. З центральної районної лікарні евакуйовано 130 хворих до лікувальних закладів населених пунктів Донець – 70 осіб та Савинці – 60 осіб. Для прийому евакуйованих підготовлено понад 5300 місць в приміщеннях шкіл, дитячих таборів та баз відпочинку, в яких розміщено близько 3700 осіб. Залишається 1600 місць вільними. Місцевими органами влади організовано триразове харчування евакуйованого населення, доставку води, продуктів харчування та предметів першої необхідності. Групами з представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, місцевих органів влади здійснено обхід 120 багатоквартирних будинків для виявлення та евакуації осіб з обмеженими можливостями. Для недопущення мародерства в евакуйованих населених пунктах правоохоронними органами здійснюється патрулювання, взято під охорону газорозподільні станції та інші об'єкти критичної інфраструктури. На базі Балаклійської райдержадміністрації організовано цілодобову роботу гарячої телефонної лінії. З метою проведення рятувальних та інших невідкладних робіт в районі надзвичайної ситуації у найкоротший термін було зосереджено необхідні сили і засоби Державної служби України з надзвичайних ситуацій загальною чисельністю 400 чоловік особового складу і 110 одиниць техніки, в тому числі 9 відділень розмінування.
Підрозділами державної служби протягом минулої доби вилучено та знешкоджено 74 вибухонебезпечних предмети та фрагментів боєприпасів на території міста Балаклея. Ліквідовано 15 пожеж за межами арсеналу, що виникли внаслідок влучення боєприпасів. Територію міста Балаклея та прилеглі до арсеналу поля розбито на сектори для очищення від вибухонебезпечних предметів та визначено населені пункти в 10-кілометровій зоні, які потребують першочергового обстеження. Для попередження надзвичайних ситуацій у населених пунктах поблизу арсеналу органами влади вжито наступних заходів. Відключено від газопостачання місто Балаклея, призупинено роботу 29 потенційно небезпечних об'єктів, 13 автозаправних станцій та ряд інших об'єктів. Тимчасово припинено рух потягів через станцію Балаклія, спрямовано автомобільний транспорт в об'їзд зони надзвичайної ситуації, закрито повітряний простір у радіусі 40 кілометрів. Всього до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації залучено понад 1300 осіб та 230 одиниць техніки. В резерві для забезпечення робіт з пожежогасіння на залізничній станції Шебелинка знаходиться два пожежних потяги та один знаходиться на станції Слов'янськ. Ситуація на цей час у місті Балаклія залишається складною. Вибухи на території арсеналу продовжуються, але їх інтенсивність значно зменшилась. За попередніми даними, внаслідок потрапляння снарядів та виникнення пожеж зруйновано 12 приватних господарських споруд. Вибуховою хвилею та уламками боєприпасів частково пошкоджено покрівлі і вікна в багатоповерхових і приватних будинках, загальноосвітній школі, залізничній станції, молокозаводі та інших об'єктах, розташованих поблизу арсеналу. Розпочато комісійне обстеження для визначення обсягів пошкодження будинків, споруд, об'єктів соціальної сфери та життєзабезпечення. Пізно ввечері в ході обстеження житлового сектору під зруйнованими конструкціями будинку знайдено загиблу жінку 51-го року народження. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, внаслідок влучення снаряду в оселю отримала осколкове поранення голови жінка 62-го року народження. Гасіння пожежі на території арсеналу здійснюється спеціальним підрозділом Міноборони із залученням двох пожежних танків. На сьогоднішній день основні зусилля підрозділів служби зосереджені на розмінування у безпечних секторах території міста Балаклія та інших населених пунктів у 10-кілометровій зоні, які вже розпочато 9 піротехнічними розрахунками служби. На протипожежному забезпеченні житлового сектору, потенційно небезпечних об'єктів та споруд соціальної інфраструктури, розташованих поблизу арсеналу, на проведенні заходів з евакуації населення за зверненнями громадян.
На випадок ускладнення ситуації в резерві служби утримується пожежно-рятувальний загін чисельністю 250 чоловік особового складу і 65 одиниць техніки і 6 піротехнічних розрахунків. На місці працює штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на чолі з головою Балаклійської районної державної адміністрації та оперативна група Державної служби України з надзвичайних ситуацій під головуванням мого першого заступника. Державна служба вживає всіх можливих заходів з мінімізації наслідків надзвичайної ситуації. Дякую за увагу.